Друзі, Алла Борисовна Пугачова, яка влітку несподівано з'явилася з величезним таким епохальним тригодинним відео, зокрема інтерв'ю для одного із ютуб-каналів російських іноагентів, і де вона розказала про своє бачення там багатьох речей, які відбуваються, в тому числі і політичних процесів всередині Російської Федерації, і про війну там було згадано, якраз сакральна дата завершення війни проти України також, і про Сережу Кирієнка, який начебто їй допомагав там, щоб вона не отримала іноагентку, і вона таки не отримала звання іноагентки. Так от, після цього інтерв'ю, я про це вже казав, передбачав, якщо ви дивилися мій огляд з приводу цього матеріалу, ви чули, що я казав, це масштабна інформаційна кампанія, влаштована адміністрацією президента Володимира Путіна, імовірно, навіть, можливо, самим Сергієм Кирієнко, який зараз керує напрямок медіа і пропагандистських оцих от речей в Російській Федерації та й за межами Російської Федерації, і вписана туди Пугачова як не іноагентка, як діва, примадонна, лідер там, принаймні, творчої або частини інтелігенції, якщо вона існує взагалі російська, так, лідер думки, яка може впливати, так, на те, що відбувається, і пом'якшувати певні кути. Що відбувається, власне, зараз? Якщо вірити такому телеграм-каналу, як «Кремльовська табакерка», ну, дивний такий телеграм-канал, але він пов'язаний якраз із Кремлем і пов'язаний з людьми, які оточують якраз Сергія Кирієнка. Що пише табакерка? Що Алла Борисівна звернулася до знайомих у Кремлі з достатньо дивним проханням. Воно, це прохання, стосується нещодавно вже втретє заарештованої вуличної співачки Наока. Гурт, як там, Stop Time, от, який виконує пісні іноагентів типа Noize MC, Монеточки, порнофільмів і так далі, біля метро в Санкт-Петербурзі. Люди збираються, діти збираються, щось там собі співають. Коротше, тягають тепер по СІЗО різних цю дівчину. Зараз я просто нагадаю цю історію, але тепер от враження самої Пугачової, що Алла Борисовна не понимает, как такие серьезные люди, которые правят Россией, могут преследовать простую уличную певицу. Она связалась со знакомыми в Кремле, в том числе лично с Сережей Кириенко. Тут навмисно написано Сережа, тому що вона, Пугачова, називала його в цьому великому інтерв'ю саме Сережа. Они общаются время от времени, теж достатньо цікаво. Просила оставить девочку в покое и не позориться, рассказал нам собеседник, близкий к Примадонне. Взагалі, от тепер ця історія з девочкой, ради которой не нужно позориться. Ось ця дівчинка, звати її Діана Логінова, їй 18 років. Дивіться, вона зараз заходить уже В Ленінградській області, там суд Ленінградської області присудив їй чергові 13 діб арешту, чергові, тобто дитина вже відсиділа 13 плюс 13 і ще от 13. Цього разу, значить, вона сидітиме за протоколом про організацію масового пересування громадян. Так, це заборонено в Російській Федерації, масово пересуватися громадянам. Перший раз вона там за збір мітингів несанкціонованих, ну, діти грають на гітарах, там інші діти танцюють, значить, зібрали мітинг. Гітаристи її гурт «Спорттайм» за те, що виконували там, конкретно в її випадку виконувала пісню «Монеточки». До речі, сама Монеточка зараз, вона іноагентка, ось ця Монеточка, і вона також отримала зараз заочний вирок там за порушення прав звітування, правил звітування по статусу іноагента. Якось так це все звучить. Так от, за Монеточку, за яку залетіла в СІЗО, так, оця от Діана Логінова, Алла Борисівна не просить, так, а дівчинку оставьте в покое. Тому що Монеточка – це іноагентка. За іноагентку, друзі, просити навіть Пугачова не буде. Іноагент і статус іноагентів, оцей весь прошарок в Російській Федерації, це дуже така серйозна історія. Це небезпека, яку купувала російська влада, режим Путіна, для того, щоб не розхитувати ватні мізки росіян. І вважалося, що, ну, питання там впливу, знаєте, як в цій радянській кінокомедії, притворне влияние Запада это остановит. Але, бачите, діти, яким тепер по 18, війна, я нагадаю, триває з 2014-го, так? Тобто, фактично, це була шестирічна дівчинка, яка тепер стала 18-річною, і от в ній десь там щось грає. І таких дівчат, як Діана Логінова, в Російській Федерації достатньо багато. Вирішили зробити з нею, ну, фактично, крайню, і тому показують всім, як не можна робити. Дівчинка собі, як дівчинка, в СІЗО затримана та й в СІЗО. Історія з Наока, її псевдо, так, творчу Логінову напряму пов'язують з активністю губернатора там, на Ленінградщині, якого звати Біглов. Він боїться, як пишуть, преступного лібералізму і вирішує одномоментно вислужитися перед Путіним, перед Кремлем і показати, який він ефективний там господарник, політичний діяч, який здатен ці речі просто на корню просто припиняти. І ось він це все припиняє, а в Кремлі натомість не знають, що з цим робити. Абсолютно не розуміють, тому що хвилі оцього незадоволення, вони вже, очевидно, долітають і до самого Кирієнка, який також зробив, знаєте, висновок для себе очевидний і простий. А давайте просто не вмішуватися в цю історію. Нехай ця історія залишається на совісті якраз там петербурзької влади. Полетять там їхні голови або дивіденди політичні вони втратять, це буде їхня проблема. Путін в такі ігри не грає, ФСБшників він на дітей не посилає. Але чому тоді Алла Борисівна тепер просить втрутитися самого Кирієнка в цю історію? Тобто ця історія все одно дісталася до адміністрації президента. Тим часом подейкують, що Путін насправді боїться бунтів, тому там ситуація також непроста. Ось такий заголовок, де Телеграф, це не зараз, це трошки раніше ця публікація була, але вона достатньо показова, тому що відео, яке вибране для цього матеріалу, воно якраз пов'язано із концертом цієї Наока. Ось ви її бачите, умовно, права сторона цієї світлини, капюшон і її пальто, так, і оця от дівчинка-блондинка 18-річна. І Путін боїться, значить, заворушень, боїться змови, яка може статися. І тому боротися навіть з дітьми, брати їх в кайданки. Дивіться, яке є прекрасне, от яке майбутнє в країни, в якій діти, які співають пісні, в кайданках от ходять як супер маньячили, там, я не знаю, які загрожують абсолютно там стабільності режиму. Ось хто сьогодні ворог номер один для Російської Федерації. Але Аллі Борисовні, ще раз нагадую, це, здається, достатньо такою історією, яка дорівнює сором. Російська Федерація, російська влада – це сором. Припиніть цей сором. Алла Борисовна не єдина, до речі, хто підтримав Наоко. Це також зробив і ще один іноагент, якщо я не помиляюся.
Эта песня посвящается группе Stop Time.
Слухайте. Так, Шевчук, ДДТ під час останнього свого виступу, от він теж присвячує пісню для Stop Time. Ще раз, але позиція ось така, дивіться. Значить, по оценке социологов, волна поддержки Sport Time, и далее цитата, умеренная, но заметная, особенно по нынешним временам. В регионах, говорит он, полиция реагирует жестко, активистов, выступающих в защиту музыкантов, задерживают, там перераховується кого саме, признают виновными по статьям о мелком хулиганстве из-за матов в песне Noize MC «Кооператив Лебединое озеро» и о дискредитации СВО, очевидно, из-за песни «Монеточки, ты солдат». От якраз це приклад цієї Наока Логінової. У власти и у граждан разные оценки. Гражданская точка зрения – это частный городской досуг. Точка зрения силовиков – осознанная провокация. Режим сейчас не может позволить себе ни малейших проявлений политического протеста. Все должны внешне присягать флагу, поэтому ответ будет один.
Подавление. Подавление. Ось, власне, чим і займається. Але Аллі Борисовні здається, що це дуже смішно. Алла Борисовна не понимает, как такие серьезные люди, которые правят Россией, могут преследовать простую уличную певицу. С одной стороны, певицу эту нужно наказать по всей строгости закона, потому что, как многие запрещенные песни, если она будет их петь, то и все остальные будут петь эти песни. Извините, тут цитують одне джерело, я скажу крамольную вещь, но не слишком ли сильно мы закручиваем гайки? Девочек каких-то там сажаем, которых и бояться-то стыдно, интернет закрываем, понятно, важно защищать Россию, но сейчас не сталинские времена, но все же. Інше джерело не розділяє ось, значить, такої оцінки і більше наближено до позиції, в принципі, офіційної російської влади, коментує. Россияне разбаловались, и если сегодня мы отпустим вражескую певицу, понятно, то завтра перестанем сажать в тюрьму террористов и диверсантов. И СВО закончим без победы с большой буквы, как многие внутренние враги хотят. Потому на такие странные просьбы нужно реагировать жестко. Я бы и Пугачеву наказал, но пока до нее сложно <laughs> дотянуться. Очевидно, через цю людину. Весело, коротше, як Алла Борисівна, яка заявила, ще раз скажу, влітку в цьому інтерв'ю, що вона повернеться до Російської Федерації, як вона вже повернулася, причому ну на такому коні, великому, дебелому і білому, в інформаційний простір Російської Федерації.